Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський неодноразово перевіряв укриття і бомбосховища у Чернігові і давав доручення відповідним службам міськради виправити недоліки. Однак чиновники і комунальники блокують і не виконують його розпорядження. Діалогу і порозуміння з міськрадою немає, нарікає очільник адміністрації. Дмитро Брижинський каже, що хоче збільшити бюджет на оборону і безпеку, давав пропозиції, але ніхто з чиновників мерії до нього не прислухався. Монобільшість у раді діє на свій розсуд, а тому начальник адміністрації пояснює, що вимушений звернутися до суду щодо законності прийняття таких рішень, зокрема про зміни до бюджету. Прогнозовано у мерії вгледіли в цьому політику, заговорили про ймовірне призупинення соцвиплат і у звичній манері почали давати вказівки Брижинському.
Ваше головне завдання, завдання військової адміністрації – це безпека. А ви займаєтеся лише, лише політичною діяльністю. Тому ще раз наголошую, що треба усвідомити, що у нас в місті створена не політична адміністрація, а військова адміністрація.
Закиди виконувача обов'язки міського голови щодо можливого призупинення соцвиплат через судовий позов Дмитро Брижинський назвав нічим іншим, як маніпуляцією.
Пан Ламака черговий раз цинічно маніпулює свідомістю мешканців міста, звинуватив військову адміністрацію в тому, що ми маємо намір призупинити соціальні виплати, виплати військовим. Це не відповідає дійсності. Мій позов стосується тільки розмежування повноважень між військовою адміністрацією і міською радою. Кожна посадова особа повинна діяти тільки в спосіб і в межах діючого законодавства, і в всьому цивілізованому світі всі спори вирішуються в судовому порядку. Це дуже цинічно в умовах військового стану маніпулювати на соціальній темі, на виплатах для мешканців, для військових, в той час, коли наші мешканці дуже постраждали і потребують цієї допомоги.
Чи зможе суд вирішити проблемні стосунки, які склалися між міськрадою та військовою адміністрацією, покаже час.